Нам знадобляться повітряна кулька, воронка, її можна виготовити зі скрученого паперу, якщо під рукою немає, пластикова пляшка пів літра, сода п'ять-шість чайних ложок, в залежності від величини кульки, оцет сто-сто двадцять п'ять мілілітрів, захисні окуляри. Дорослі наповнять оцтом пляшку виміряним об'ємом. Наповніть содою кульку за допомогою воронки. З допомогою дорослих натягніть кульку на горлечко пляшки. Кульку тримайте в повислому положенні. Готові? Піднімаємо кульку, щоб сода висипалася в пляшку. Спостерігайте, як надувається кулька. Це відбувається тому, що під час взаємодії соди й оцтової кислоти виділяється вуглекислий газ. Він заповнює весь об'єм кульки, розтягуючи її. Кулька надувається. Повторіть експеримент з батьками і поділіться результатами. До зустрічі, малята!